Привіт, друзі! Мене звати Мирослава Данукова і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами будемо робити ось таку милу каблучку із бісеру з сердечком. Плететься вона елементарно просто, я все вам покажу, розкажу. Це монастирське плетіння, або ще його називають плетінням хрестиком. Зараз пропоную вам подивитися на матеріал, який ми з вами будемо використовувати для даного майстер-класу, і перейти на майстер-клас. Дуже симпатично виходить ось така мила прикраса для тих, хто не дуже любить носити більш об'ємніші роботи. І так, запрошую на перегляд матеріалу. Для даної роботи я використовувала бісер 10 розміру. В моєму розпорядженні був ось такий блакитний та ось такий жовтий. Він, звісно, більше нагадує персиковий, але мені він також дуже подобається. А бісеру потрібно буде зовсім-зовсім небагато, буквально 1 грам жовтого і десь навіть не пів грама ось такого блакитного бісеру. Тобто, якщо у вас є якісь залишки бісеру, то це ідеальний варіант, де їх можна використати. Плести я буду на ниточці Титан 100, це поліестер, і, відповідно, вам також рекомендую використовувати таку ниточку. Я використала ось таку, вона мені більш підходить під ось цей бісер, можна було використовувати звичайно білу. Бісер ви можете замінити на ваш розсуд абсолютно на будь-які відтінки, які вам подобаються. Відповідно, будете міряти по своєму пальчику. Ще така малесенька ремарочка, можливо, вам потрібно буде на пів грама більше бісеру, якщо у вас об'єм пальчика більше, ніж в мене. В мене об'єм пальчика номер 16. І так, давайте починати нашу роботу. І так, друзі, для початку роботи набираємо на одну з голочок, нам необхідно їх взяти дві, на одну з голочок набираємо 4 жовті бісеринки. В моєму випадку вони не такі вже і жовті, вони більш якісь бежеві, але тим не менш буде так. І так, після того, як ми набрали, ми повинні відсунути їх до середини нашої ниточки. Після того, як вони відсунуті до середини, ось зараз я сфокусую, нам необхідно пройти голочкою через першу бісеринку, так, щоб в нас вийшло кільце, в якому, дивіться, якщо ми зараз розтягнемо, ось що ми побачимо, в якому ниточка виходить з однієї бісеринки з двох різних сторін. Ось так, бачите? Одна бісеринка, і ниточка виходить одна з однієї сторони, а інша з іншої сторони. Це надзвичайно просте плетіння, це плетіння хрестиком, ще його називають монастирським плетінням. Неважливо насправді, як його зараз назвати, важливо те, що воно досить просте в виконанні. Далі.
На одну голочку ми набираємо дві бісеринки. Я зараз постараюсь максимально збільшити зображення, щоб всім було гарно видно. Ось так. На одну голочку, як я вже сказала, набираємо дві бісеринки, на іншу голочку, ось тут, де ми набрали дві, ми відставляємо в сторону, вона нам більше не потрібна. На іншу набираємо одну бісеринку, підтягуємо і проходимо голочкою, дивіться, через ось цю першу бісеринку на тій ниточці, де дві бісеринки. Підтягуємо. Ось так. Ми проходимо лише через одну бісеринку. Ось так. Далі знову набираємо на одну голочку дві бісеринки, підтягуємо, а на іншу голочку ми одягаємо одну бісеринку, підтягуємо і проходимо через другу ось цю бісеринку голочкою. Ось так. Підтягуємо. Бачите, і коли ми підтягуємо, у нас знову ниточки виходять з різних сторін однієї бісеринки. Ось так. Ось така краса в нас виходить. І далі ми продовжуємо так до того моменту, поки об'єм, необхідний нам для кільця, не буде достатній. Але перш ніж ми це зробимо, я пропоную почати робити малюнок. Малюнок буде в нас у вигляді сердечка. Ось ми зробили три хрестики. Далі, що нам необхідно зробити? Для того, щоб получився малюночок, нам необхідно набрати на одну голочку дві бісеринки блакитного кольору і на одну бісеринку жовтого кольору і проходимо через другу блакитну. Ось так. Підтягуємо. Після того, як ми підтягнули, ось що у нас повинно получитись. Ось така штука. Далі знову набираємо на одну голочку дві бісеринки блакитного кольору і на одну голочку ми набираємо одну бісеринку також блакитного кольору і проходимо через ось цю другу блакитну. Підтягуємо. Ось так. Далі на оцю верхню голочку ми набираємо одну бісеринку блакитну і одну жовту. Далі одна бісеринка жовта, набираємо її на ось цю голочку і проходимо через ось цю жовту.
Підтягуємо. Ось, друзі, що в нас виходить. Далі ми йдемо виключно жовтими хрестиками до того моменту, поки довжина для об'єму нашого пальчика не буде достатньою. На цьому ми зупиняємось і будемо з'єднувати кільце і робити другий ряд вже разом. Продовжуйте до кінця ряду роботу самостійно. Нагадую, ми на одну голочку набираємо дві бісеринки, на іншу голочку набираємо одну бісеринку і тією голочкою, де в нас набрана одна бісеринка, проходимо через першу бісеринку на другій ниточці. І так, друзі, для мого об'єму пальчика в мене вийшло 16 хрестиків. В мене розмір пальчика 16, 16,5, тому для мене така кількість буде достатньо. Ви міряєте на свій пальчик. Далі. Останній хрестик, як ми робимо? Ми набираємо на одну голочку одну бісеринку жовту і на іншу голочку також одну бісеринку. І проходимо, дивіться, зараз я їх підтягну. Ми проходимо через ось цю першу бісеринку. Проходимо спочатку з однієї сторони, ось так. Потім беремо іншу голочку і проходимо з іншої сторони, ось так. Підтягуємо. І ось що ми бачимо, що в нас виходить. У нас виходить повністю зроблене кільце, ось таке воно у нас, і воно ніде абсолютно не видає момент з'єднання. Далі, що робимо? Проходимо цією нижньою голочкою через оцю бісеринку. Дивіться уважно, через ось цю і ось цю верхню бісеринку. Далі беремо наступну ниточку, голочку, ось вона, і проходимо через ось цю бісеринку, з якої вже виходить ниточка, але просто в іншу сторону. Ось так. Бачите, що у нас виходить. І ми з вами готові рухатися в роботі над наступним рядом. Для цього на ось цю ниточку, яка в нас перша, ось тут, набираємо 3 бісеринки жовтого кольору. Підтягуємо. Так. Лише один раз ми набираємо 3 бісеринки. Далі беремо ось цю нижню ниточку і проходимо голочкою через верхню бісеринку, останню саму. Підтягуємо.
Ось так. Далі беремо нижню, ось цю нижню ниточку і проходимо голочкою через ось цю вершину хрестика наступного. Підтягуємо. Ось що виходить. Бачите, в нас є верхній хрестик. Далі набираємо на ось цю верхню ниточку дві бісеринки, підтягуємо їх, беремо нижню голочку і проходимо через першу ось цю бісеринку. Підтягнули. Ось що виходить. У нас готовий другий хрестик. Далі беремо нижню голочку і проходимо через бокову, ось цю, через верхню бісеринку нижнього хрестика. Підтягуємо. І, друзі, на верхню ниточку, на верхню голочку знову набираємо з вами одну жовту бісеринку і одну блакитну. Підтягуємо. Далі проходимо, беремо нижню голочку і проходимо через блакитну бісеринку ось так. Підтягнули. Далі беремо нижню ниточку і проходимо через блакитну бісеринку. Ось так. Далі на верхню ниточку набираємо дві блакитні бісеринки, підтягуємо їх і проходимо нижньою голочкою через ось цю блакитну першу. Підтягнули. Далі беремо нижню голочку і проходимо через середню ось цю бісеринку блакитну, верхню бісеринку наступного нижнього хрестика. Підтягуємо. Далі набираємо одну жовту і одну блакитну, підтягуємо і беремо нижню голочку і проходимо нижньою голочкою через блакитну бісеринку. Підтягуємо. Далі беремо ось цю нижню голочку і проходимо нижньою голочкою проходимо через ось цю блакитну бісеринку. Підтягуємо. Далі на верхню голочку набираємо дві блакитні бісеринки, підтягуємо, беремо нижню голочку і проходимо нижньою голочкою через ось цю першу блакитну верхню бісеринку. Підтягуємо.
Далі беремо нижню ниточку, голочку і проходимо через наступну бісеринку. Ось так. Далі беремо знову верхню голочку, набираємо дві жовті, підтягуємо і проходимо тепер нижньою голочкою через ось цю першу жовту бісеринку, підтягуємо. Далі беремо нижню голочку і проходимо через ось цю нижню, точніше верхню бісеринку нижнього хрестика. Ось так. І далі все продовжується по кругу абсолютно одинаково. Ось у нас вийшло сердечко. Далі ми повинні пройти ось так до кінця цього ряду і закінчувати нашу каблучку ми з вами будемо разом. Продовжуйте до кінця роботу самостійно. Ось, друзі, ми дійшли до кінця ряду. Що ми бачимо? У нас ниточка виходить одна з цієї бісеринки і інша з ось цієї. Далі у нас немає можливості нікуди рухатись, тому що тут вже початок ряду. Відповідно, далі ми проходимо голочкою через першу ось цю бісеринку. Ось вона. Далі підтягуємо ниточку і оцю ниточку поки залишаємо. Беремо ось цю ниточку, ось цю, ось вона, набираємо одну бісеринку жовтого кольору і проходимо голочкою, дивіться, зараз показую, через ось ці дві бісеринки. Ось так. Підтягнули. Ось, друзі, що виходить. Далі, ось цією ниточкою, ось вона, ми проходимо через ось ці дві бісеринки. Ось, підтягнули. Далі, ось тут зав'язуємо дві ниточки на два вузлики. Перший і другий. Можна зав'язати ще один для більшої впевненості. Ось так. Дивіться, вузлик в нас зараз, якщо ми підтягнемо, ховається в ось цю бісеринку. Зараз ви, можливо, його ще можете бачити, тому що в мене максимальне збільшення. Так? Відповідно, після того, як він ховається в бісеринку, його зовсім не буде видно. І у нас готове кілечко, така от каблучка в нас з вами готова. Дуже надіюсь, що цей майстер-клас був для вас зрозумілий та корисний. Не забувайте підписуватись на мій канал, додавайтеся в наші спільноти в соціальних мережах, посилання на них вам залишаю під цим відео. Також, якщо вам цікаво, більш детальніше заглибитись у бісероплетіння, переходьте на мій сайт, там безліч цікавих і корисних майстер-класів. До зустрічі в нових відео, друзі!